Готуємо сьогодні улюблений сніданок справжнього українця, а це вареники з сиром. Смакота неймовірна. Моя сім'я обожнює саме цей рецепт. Зберігайте його та підписуйтесь на сторінку. Змішуємо 350 грамів просіяного борошна, 200 грамів кефіру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку соди, одне яйце. І далі замішуємо м'яке тісто. Відставляємо хвилин на 5, хай відпочине. А поки що підготуємо начинку. Беремо кисломолочний сир, у мене 200 грамів, додаємо до сиру жовток одного яйця та 1 третю чайної ложки солі. Перемішуємо, начинка готова. Починаємо ліпити варенички. Розкачали тісто, порізали на частини, зробили варянички та зліплюємо вареники. Поки ліпили вареники, вода закипіла. Варимо вареники на пару 7-8 хвилин. Знімаємо, додаємо масло та подаємо до столу з сметаною. Готуйте, буде дуже смачно.